Всім привіт, підписники! Сьогодні я покажу всі своїх глазастиків. Давайте почнемо. Це мій перший глазастик. Знайомтеся, це не оригінальний, але це глазастик Еллі з колекції, забула якої. Тоді йдуть отакий песик. Папка. Це не оригінальний, але зато це теж глазастик. Тоді оригінальний. Моя Фіона Атлас. Ось отака. Це перша. Тоді нам іде песик Нублс. Мій песик Нубл, самий улюбленіший і рижий глазастик. Тобто песик. Тоді не оригінальний, зато тигрик глазастик. От такий. У мене є самі старіші в колекції. Це оцей котик, мій самий старіший в колекції. Ну і такий виглядає такий пухнастий, як тільки недавно що куплений. Ну, я не знаю, звідки він з'явився, не пам'ятаю. А, не оригінальний з. Не забула, це не з України, а з якоїсь, ну, це з Євросеконду глазастик. Ну, отакий так, це глазастик. Ох, сюди положу. Стоїть вроде. Тоді отакий рожевий песик. Ой, ну без спав, сюди положу. Такий рожевий песик. Теж дуже гарний, я його називаю Любов. Він означає мені як любов. Тоді цей глазастик в'язаний від Агроленду. Дивіться, такий це теж глазастик, але з зеленими очками. Сюди. Тоді йде в мене отакий глазастик. Отакий песик глазастик. Сюди його. Тоді я візьму зараз самого більшого. Це мій самий більший глазастик єнотик. Я його положу сюди. Він дуже великий. От так, щоб він тут нічого мені не попав. Тепер моя самий головніший глазастик у світі. Фіона. Ну, вона вже так в мене в стані. Їй тільки рік, а вона вже в такому стані. Цьому десь 8-9 років, а Фіоні тільки рік. Порівняйте їхні стани. <laughs> Це реально смішно. Тоді я візьму своїх маленьких два. У мене там ще буде купа маленьких. Це Міді, йому десь 3-2 роки. А це такий теж євросекунду, такий, він з 2017-го. Це мій перший 2017-го року. Це, здається, теж 2017-го, я не пам'ятаю. Тоді глазастик Ейс. Теж мій улюблений песик вівчарка німецька. У мене ще є щенячого патруля два глазастика. От таких менших і Чейз. Ех, і сюди теж в колекцію. Вони вже починають в кадр мені переступати. Тоді глазастик єдиноріжок, отакий, рожевенький, пухнастий. Сюди. Тоді глазастик Стінг. Йому сказати 3 місяці, але він дуже пухнастий, це що тільки його вчора купили. Ух, тепер глазастик Фенікс. Отакий білий Фенікс. Сюди його.
Тоді я хочу показати самого новішого глазастика. Глазастик Кобалт. Такий леопардик. Сюди його. Тоді покажу такий ще Мурчик. Ну, йому сказати півроку тому котикові. Ну, мені виглядає як, ну, на 2 місяці. Ну, йому півроку. Його положимо сюди. От тут засунемо. Тепер я показую своїх, ну, таких новеньких, це Амелія і Опал. Теж моїх два красивих глазастики. Амелію сюди, а Опал на спинку Мурчика. Тоді мій улюблений чорний котик, солоденька, з різними оченятами. Я дуже люблю цього глазастика. Ну, у мене їх тут трошки ще тут толпа, знайомся. Мишка Сирук, я його так назвала. Зі сиром. Ось сюди його посадимо. Тоді ще два глазастика. Візі і Сіамська. Я забула, як її звати. Цей глазастик вже дуже старий. Йому сказати, в принципі, 5-4 роки тому глазастик. І, як чесно, я не пам'ятаю. Трохи вже. Тоді глазастик Рокі, йому як рік, ну він не оригінальний, ну теж з якоїсь колекції. Забула, з якої колекції. Я від колекції Елі. Оцієї Елі колекції. Щось від того. Добре, тепер я покажу оці два глазастика. Цьому як 3-2 місяці. І такий клобочок. І ще в мене був такий клобочок. В клітці я його посадила, тому нечемний. Таких два клубочка з колекції. Клітку відсунемо, а їх положимо сюди. І то кролятка. Ой, який няшка. Ну він не оригінальний. Тепер глазастик Фегерс. Теж гарний котик. Ну він рахується так собі новенький, ну дуже пухнастий виглядає. Тоді глазастик Фоксі. Ну, він неправильно називається медом, але я теж не вирішила назвати Фіона Фоксі, так я і назвала. <laughs> Тоді глазастик Лілі, теж леопардик, як Кобалт і оцей Піксель. Положимо його сюди. Тоді глазастик Клубочок. Я йому не знаю, скільки йому років. В нього, бачите, той папірчик обрізаний. Я забула, скільки йому років вже. А той глазастик теж достатньо старий. А це теж з якоїсь колекції, оцей глазастик. Я забула, з якої це колекції цей папірчик. Йому сказати, як десь 2-3 роки. Тобто 1, 2, 3, десь так йому. Положу я його сюди. Ой, чесно, що я вже замучилась говорити, у мене тут ще є десь 20 глазастиків. Це дається Мур. Це дається Макусик такий. Він теж колись зробив, ну він щось перестав різко робити. То ми його положимо вже сюди, за оцими двома. Ух, тепер ще один. Це сказати другий глазастик, ну він так собі в состоянні. Я забула, це такий перший раз, це мій перший глазастик, який стоїть на чотирьох лапках. Це дуже самі перший. Ми його положимо сюди.
Ось сюди. Тоді я покажу, що вже зразу по два буду показувати. Ну, це отакий тигрик в мене і отакий песик зелененький. Моя подруга цього пса ненавидить просто. Просто щось їй от зараз такі, отакі блистяшки, вона таких не любить з блистяшками, не знаю чого. Ну, сказати, я це тільки я дуже люблю блистяшок, тому що вони переливаються дуже класно. І вони дуже гарненькі, яскраві. Ну, моїй подругі, тобто сестрі далекі, їх не подобаються такі переливаючі. Тоді показую, ти вже. Ой, камера зійшла. Ось стоїть. Тепер я показую своїх отаких вже чотирьох глазастиків. Це Грім. Грім, такий вовчик. Посаджу його сюди. Тоді такий білий тигрик. Я не знаю, скільки йому років. Ну, бачите, тут теж було таке сердечко, як в решту глазастиків. Він просто багато був в пральній машинці, то вже і змилося. Це теж такий глазастик, <laughs> ну, по приколу, йому просто щось відрізало голову, вухо. Я не пам'ятаю, хто йому відрізав, то теж хай йде. Це теж так, я разом була купляла з оцим леопардиком Лілі. Це рахується сестри. Покупці. Ой, забула. Покупці називається. Тоді це сказати, мені подруга подарувала глазастика такого, але він не схожий на сильно на глазастика. Ох. І поставимо його сюди. Ну, сказати. Це і останніх мої два глазастики. Манго, такий брелочок, я його ношу до школи. Сюди посадимо. І мій глазастик зебра. Він не оригінальний, але зато він йому десь 2 роки, але він в гарному стілі, в тому стілні. Я з ним ще ні разу не гралася. То мені Миколай приніс. Ну, дуже гарний. Це мій останній глазастик. І положимо його сюди. І все, і мої глазасти. А, пам'ятаєте, в мене ще була така чорна киця, ну я її не знаю, де вона вже десь є. То в тій шафі мої десь є. І це всі мої глазастики. Ну як вам ціла колекція? Давайте я вам покажу поближче ту колекцію. Ех. Ну, колекція трошки назбиралася вже. Вже навіть за кадр. Ух. Ух, ну чесно, колекція дуже велика. Всім па-па, підписники.